Українські військові воюють у Судані проти Р Ф. Wall Street Journal. Знаєте, я, я здивований, тому що українські військові потрібні тут, в Україні. Я не знаю, що вони роблять в Судані. Про це ще написала УНІАН. І насправді, насправді це не просто тяжко зрозуміти, це взагалі не зрозуміло. Я сподіваюся тільки одне, що оці військові українські, якщо це правда дійсно, то вони це, ну, добровольці, скажімо так, вільнонаймані. І просто українці, які десь за кордоном і от найнялися в армію. Але тоді виникає ще більше запитань, ще більше запитань. Тобто ми фактично маємо свою війну на своїй території, але нам, нашим деяким громадянам, потрібна ще якась війна, десь в далекому-далекому Судані. Дивно, все дуже дивно, але якщо не розуміти, <clears throat> що в світі відбувається. Я вам вже багато разів пояснював. Насправді, великі країни між собою воювати прямо не будуть. У них немає такого бажання, бо вони розуміють, чим це закінчиться. А ось локальні території, локальні війни вони вести будуть. І е, локальні війни, вони, знаєте, як, ну, скажімо так, там пани між собою там не чубляться, а просто не люблять одне одного, а холопи їхні воюють між собою. І е, проблема ще й не тільки в холопах, тут ще ситуація ще гірша. Тобто вони своїх холопів а, змушують воювати ще на території села якогось, взагалі, яке не має відношення до цих двох. І страждає і те село, де війна йде, бо там люди все одно втягнуті. І ці страждають, і ті страждають, і ніхто не знає, що робити і як це закінчити. Так облаштоване життя, так облаштована сучасна геополітика, геостратегія, міжнародні відносини. І від цього нікуди не дінешся. Так, е, так стосунки великі держави з'ясовують, ну, сотні років. Все, що можна зробити і потрібно зробити в цьому житті, це чиновникам, президентам робити все можливе, включати всі можливі шурупки в себе в голові, щоб не привести свою країну до того, тієї території, де великі держави будуть з'ясовувати свої стосунки. Тому що постраждаєш ти в першу чергу, твоя країна і твої люди. А ще, а ще це і відповідальність. Відповідальність не брати до рук те, що важке і з чим ти не можеш справитися. Telegram в шапці профілю, там ця стаття.